Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, сьогодні нікуди не їду, залишаюся вдома, в мене так тут природа, вважаю, чудова. Значить, сьогоднішнє відео хочу посвятити такій тематиці, як заробити можна на техніці, в даному випадку тракторцях. Звичайно, для того, щоб досягнути хоча б от такого рівня, у мене пішло сім років, але я робив деякі помилки, і для того, щоб ви їх не робили, я сьогодні своєю скромною порадою, своєю об'єктивною думкою, для вас це, звичайно, завжди буде суб'єктивна думка, тому що скільки людей, стільки і думок. І запитання ж, які саме найчасто звучать, якщо купиш там, чи я куплю, чи будь-хто інший купить якусь техніку, трактор, неважливо, там культиватор, плужок, чи ще там щось. Де ти береш гроші? <laughs> Ну от сьогодні моя така скромна порада, можливо, дасть поштовх вам також брати десь там гроші. Тому що ж, всім приємного перегляду. Звичайно, в цьому житті нічого легкого немає, і якщо комусь приходять легкі гроші, вони так само від нього швидко втікають, як і прийшли. Тому кожна копійка, яка в майбутньому кимось стає капіталом вашим, заробляється важко. Запам'ятайте одне, коли ви працюєте на дядька, тобто пішли на роботу і працюєте на роботі, все, що ви заробили, все ваше, весь цей робочий день, наприклад, там вісім-десять годин, як в кого, ви відпрацювали, і все решта – це ваш час. Це ваш час на відпочинок, на розваги, на будь-які речі, які вам подобаються. А коли ви плануєте зайнятися агро, то ви працюєте самі, звичайно, на себе. І багато хто говорить, що це, це супер. Так, є свої плюси, тому що вам ніхто не капає на мозги. Це дуже добре. Але ви працюєте безперервно. Тобто ви собі і директор, ви і робітник, ну і ви, звичайно, оце все мусите планувати. Ваша голова думає, <laughs> коли ви спите, коли ви щось робите і коли ви просто відпочиваєте, ви завжди в думках про свою роботу, про свою працю. Де дістати гроші, куди їх використати, в що їх вложити і як з них мати прибуток. Тому це важка справа, і хто в цій темі, той зі мною в будь-якому випадку согласиться. Значить що ж, сьогодні хочу поговорити, як можна, придбавши якусь певну техніку, досягнути трішечки більшого з цього, з цією технікою. Тобто ми розділимо сьогодні певні якісь трактори на певні якісь категорії для того, щоб вони на вас працювали і заробляли вам кошти. Чому в мене саме виникла така ідея от на таку тему побалакати? Тому що коли я виклав номер WhatsApp свого на Ютубі, то дзвінків від вас, шановні глядачі, посипалося куча. І куча письмової роботи, відповідаючи вам Viber або WhatsApp. Ну, я стараюся, звичайно, Завжди вам відповісти те, що тільки я перевірив на власному досвіді, і, звичайно, те, що працює, і те, що суто на мій смак буде краще, на мою думку. Ну, тільки так. Я не хочу робити себе експерта, експертів хватає. Е, знаю тільки те, що знаю, і те, що спробував, те, на чому працюють мої знайомі і так далі. За те тільки я можу говорити. Багато е, розуму не потрібно, щоб надивитися е, усіляких обзорів, е, усіляких тест-драйвів, ну і, в принципі, інших людей, які працюють на техніці, і говорити від свого імені за них, висловлюючи свої певні думки, оце говорячи, поганий трактор, а, наприклад, інший трактор хороший. Ні, всі, вся техніка по-своєму є хороша в своїй певній ціновій категорії. І, звичайно, за ту чи іншу ціну, наприклад, за одну ту саму, точніше, ціну, звичайно, вона плюс-мінус є одинакова, тому що китайці ж все-таки не дурні люди, він може відрізнятися в певних якихось речах, але не в сильно в коробках, наприклад, передач в мостах, там сильно різниці такої аж-аж не буде. Так, можуть собі дозволити крупні виробники, такі як Чанфа, до прикладу, оцей Д Т З, також Lovol, Ютос, даючи за ту саму ціну трішки, наприклад, більшого комфорту, рівну підлогу, реверс і так далі. Чим, наприклад, виробники no name, <laughs> які просто беруть комплектацію певні якісь запчастини з одного, другого заводу відомих брендів, і це з цього всього збирає трактор, і вам готові обгорці продають цей трактор трішечки дешевший від брендових, але ніхто з них, скоріш за все, не перевіряв, як ця збірна солянки буде служити під нагрузками і який проміжок часу це все буде служити. Тому я завжди за брендову, хоча і китайську техніку, но брендову, таку як, наприклад, Д Т З, це фірма Чанфа, це другий по крупності завод в Китаю. Перший є Юто, другий Чанфа і третій Lovol. Іменно оцих три бренда – це найбільших заводи, які виробляють сільськогосподарську техніку в Китаї. Добре, давайте ж розпочнемо, напевно, з того, коли дядько мав якогось там коника, мотоблока і хоче пересісти на трактор. І в нього бюджет дуже маленький, наприклад, до п'яти тисяч доларів. Звичайно, особисто я за такі гроші взагалі би не купляв би китайський трактор. Особисто для моїх цілей він не підходить. Але, звичайно, купляти беушну техніку, за яку ми сьогодні говорити не будемо, тому що на беушну техніку працюєте ви, а нова працює на вас. Не дурні ті люди, які купують нові автомобілі, навіть такі є таксісти, вони сто тисяч від'їздили, заробили на дві-три таких автомобіля і продали. Е, все, за досить ще адекватні кошти. А дядько, який думає, що він зекономить, купить, чи, наприклад, беушну якусь техніку, то пізніше працює на ту беушну техніку. Я мав свій час Т двадцять п'ять, я знаю, що це таке є. Мені здавалося, що вроді би я заробляю, але насправді я заробляв, коли це все підраховуючи в кінці року, мізерні кошти, а вкладав ну, чуть не половину своїх заробітків в цей трактор. Хоча він в мене дійсно був в хорошому стані. Тому сьогодні тільки про нову техніку. Як я вже говорив, друзі, що таку техніку купують, як правило, перший раз в своєму житті після якогось коника і мотоблока. Тому я раджу, маючи бюджет п'ять тисяч, до прикладу, доларів, не заморочуватися і не купляти самий модний трактор, найдорожчий, так би сказати, трактор, який ці кошти влазить. Це ваша буде сама найбільша помилка. Можу вам порекомендувати ціна, якість, надійність – це Шифенг двісті сороковий з блокуванням пі ес ей. Це найкращий буде варіант, найкращий, на мою думку. І чому? Тому що запчастини є, трактор м'ягенький, до речі, він підресорено має передню підвіску, балку, і він, до речі, дуже класно і м'яко їде. По-друге, він досить важкий, там вроді би тисячу сорок чи тисячу двадцять кілограмів він важить, це вже перевалило за тонну, рахуйте. І для ваших потреб там якийсь один гектар, а скоріш за все ви більше ніж один-півтора гектара не будете мати і не будете ним, звичайно, їздити там по калимах. Це, це не для того трактору. Ви, як правило, за такі кошти купуєте техніку лише для власних потреб. І це буде найкращий, на мою думку, варіант. Одразу від цих п'яти тисяч віднімаємо три з половиною тисячі купівля тракторця і також, звичайно, сто п'ятдесят доларів на його реєстрацію і обслуговування. Обов'язково. Купили, зареєстрували, поставили на облік і обслужили. Поміняли мастила, залили антифриз, а не воду, щоб нічого не ржавіло, і все у вас буде чудово. Все кругом поміняли, катайтеся, працюйте. Обов'язково купіть собі одразу плужочок. І рекомендую купити однокорпусний плужок пе ен один тридцять з предплужником. Ціна такого плужка буде десь в районі трьохсот доларів. Це буде найкращий варіант для даного трактора. Ви будете добре робити свою роботу. Нехай ви там зробите лишнє коло, ніж ви придбаєте, наприклад, а-ля Віракс, наші українські два по двадцять, і будете мучити себе, трактора і ту землю, роблячи чорті знає що. Звичайно, для того, щоб ще все готувати після оранки, вам буде потрібен культиватор. Рекомендую купити от оцей наш український бомет, півтораметровий, і на S-подібних пружинчастих лапах. Це зменшить навантаження на ваш тракторець, легше буде тягнути, менше пробуксовок, будете робити добре свою роботу. Ціна такого культиватора десь там в районі трьохсот п'ятдесяти доларів. Слідуюче, що я вам рекомендую, це купити картоплесажалку і обов'язково міжрядний культиватор для обробітку тієї самої картоплі. Все. Маючи оцей весь інструмент, ви вкладетеся в п'ять тисяч доларів, оцей ваш бюджет, і ви гонорово виїжджаєте обслуженим тракторцем в поле своє, там декілька тих городів маєте, гонорово виїхали, Поорали їх, закультивірували, які потрібно, що потрібно засіяли, що потрібно посадили картоплесажалочкою і підгорнули. А за цей час е, підзбирали трішки грошенят і ще якесь обладнання пізніше на осінь собі докупите. Але саме головне, ви всю роботу весняну зробите. І це буде, на мою думку, найкращий варіант до п'яти тисяч доларів. Ну а далі, звичайно, йде трошечки складніша е, штука, це вибір трактора до десяти тисяч доларів. Чому я не кажу до семи з половиною тисяч доларів? Тому що слідуюча категорія – це вже не для себе техніка, а техніка, яка буде вам приносити бабки. <laughs> Техніка, яка вас буде годувати, вашу сім'ю, вас і приносити вам якийсь певний дохід. І хочу вам порекомендувати, якщо ви маєте десять тисяч доларів, також їх не тратьте на самий дорогий трактор. Не робіть помилки тих людей, які помилки ці роблять. Не купуйте техніку на усі гроші, купуйте техніку з обладнанням. Що ж за ці кошти можна придбати? Полазив по усіх сайтах і все-таки все рівно прийшов до тієї самої думки, це Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, такий тракторець, який я мав. Ну, по-перше, я можу за нього спокійно розповідати. Про нього тільки позитивні враження зли-, залишилися. Так, були якісь певні нюанси, але ці нюанси були вирішені. Другий варіант, ну, ви можете його розглядати, якщо ви будете планувати працю з фрезою або тюкопресом. Так як у мене має такого тракторця знайомий, це Скаут чотириста четвертий. Досить симпатичний тракторець з рівною підлогою теж, реверсивною коробкою. Обслуговувати його буде зручно, і він все-таки чотирьохциліндровий, поприємніше працює і більш потяговитіший. Ну і ось ви стали щасливим власником такого тракторця, наприклад, Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, і одразу з десяти тисяч двісті п'ятдесят доларів відкладаєте на його реєстрацію та обслуговування. Далі, звичайно, нам буде потрібно купити саму головну річ – це плужок. Рекомендую також забути про усі бомети. Не хочу нікого образити, ну, мені хватило цих бометів, вірексів і так далі. Ну все, я на, на, на ці речі я більше не вернуся ніколи. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, звичайно, але надіюся, що ніколи не вер-, не вернуся на те, що псує вам нерви і не робить добру роботу. От, тому, на мою думку, краще заплатити десь сімсот доларів. За цю суму ви придбаєте беушний непоганий плужочок. До прикладу, я бачив на O L X досить гарний плужок, Кнехт називається, скоріш за все, він німецький, з відрізним диском два по двадцять п'ять. Любу площу ви ним будете орати на ура. Якісь качани, там, якусь не дуже таку сильну потужну рослинність, ви будете виїжджати і працювати, робити чорну землю В майбутньому, звичайно, вас, коли побачать, що ви гарно орете, вас будуть наймати. І тим самим ви заробите ще на якесь обладнання за досить короткий період, наприклад, за ту саму весну. Також, звичайно, обов'язково собі купіть культиватор. Можете, в принципі, сміливо брати на S-подібних лапах. Двохметровий бомет, наш український, буде в самий раз для нього. На стрільчастих лапах, якщо будете брати, беріть краще один і вісім. Вартість буде його десь в районі шістсот доларів. До цієї цифри доплюсовуємо. Далі, звичайно, вам буде потрібна дискова борона. Придбайте собі дискову борону один і п'ять метра, ніякі не один і вісім, це дурість. Я бачив на ютубі, ну це дурість. один і п'ять метра будете швидко переїжджати, на нормальній швидкості працювати, і все у вас буде гаразд. Вартість таких дисків десь шістсот п'ятдесят доларів на даний момент. Ну і, звичайно, останнє, що би я вам порадив, це придбати картоплесажалочку нашу українську, двохрядну на міжряддя шістдесят два шістдесят сім. На даний момент така сажалочка вартує п'ятсот доларів, і ви обробите цим тракторцем себе, все повиорюєте, посадите собі картопельку, ну і, звичайно, за рахунок гарного плужка, за рахунок дисків, культиватора ви собі заробите, наприклад, на ту саму косарочку, якщо вам вона, звісно, потрібна, і зможете через літо ще заробити, наприклад, на ще якийсь агрегат. Тому, купивши, наприклад, один з цих тракторців і таке обладнання, і ви за років три зможете вже собі зовсім іншого тракторця дозволити в іншій ціновій політиці. А саме до п'ятнадцяти тисяч доларів, якщо у вас є така цифра на руках, то я вам з великою впевненістю можу порекомендувати лише один трактор. Це Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К з кабіною. Чому? Все дуже просто. Ви получаєте непоганий такий тракторець з вагою дві тисячі триста сорок або сімдесят кілограм. Це вага Т сорок без ведучого передка, вважайте. сорок кінських сил, чотири циліндра, потужні мости, потужна К П П і трактор, який перевірений людьми роками. Та й тим більше за одинадцять тисяч сто доларів, ну вибачте мене, це, це шикарний трактор. До цього тракторця одразу я можу вам порекомендувати, якщо у вас суглинок і якщо у вас пісок, придбайте такий плужок, схожий як у мене, це Квернеленд два по тридцять п'ять. Чудово він буде з ним справлятися, знаю людей, які працюють з П Л Н два тридцять п'ять, теж на пісочку і чудово працюють. Чудово тракторець тягне на пристойну глибину без проблем. Звичайно, якщо у вас лютий чорнозем, купіть собі якогось там рабеверк чи щось подібне, навіть можна знайти оборотного плужка два по тридцять і працюйте також собі з задоволенням на чорноземі. Ну і, звичайно, не забувайте двісті п'ятдесят доларів на реєстрацію та обслуговування даного тракторця. Я рекомендую такий трактор придбати, якщо у вас від п'яти до п'ятнадцяти гектарів поля. Буде в самий раз. Далі для цього тракторця я рекомендую купити диски, наші українські Бомет один і вісім метра. Вартість таких дисків буде сімсот доларів. Далі вам буде потрібен культиватор. Ну тут ви вже дивіться, чи двохметровий, але з катком, грудобоєм, або два і п'ять метра. два і п'ять ви можете придбати за сімсот доларів без катка, ну або двохметровий, купуйте, докупляйте каточок і вийде вам тих самих сімсот доларів. Тут вже на ваш вибір. Ну і, звичайно, обов'язково до цього доплюсовуємо сажалочку, теж міжряддя шістдесят два шістдесят сім, і обгортач для вашої картопельки це п'ятсот та триста доларів. Тобто ви в п'ятнадцять тисяч влазите. І от коли ви спробуєте, що це таке за праця на землі, як ця копійка важко заробляється, то ви зрозумієте, чи варто вам далі рости і розвиватися, чи варто зупинитися і піти просто на роботу. Ну, але якщо ви будете плідно працювати, то, думаю, від двох до чотирьох років ви зможете вже перейти у таку лігу п'ятдесятисильних повноцінних тракторців, вже зайнятися більше не допомозі людям і заробляння іменно в цьому напрямку, а вже працюючи суто на себе. Тому слідуючий показник для того, щоб стати, так би сказати, фермером, вам буде потрібно не п'ятнадцять і не двадцять, а двадцять п'ять тисяч доларів. Якщо у вас є двадцять п'ять тисяч доларів, я вам рекомендую лише два трактора. Перший трактор, якщо ви дуже хочете комфорту, перевіреної надійності, ну і в першу чергу, звичайно, лише іменно на комфорт, так це один варіант, який на даний момент є серед усіх китайських тракторів, найбільш комфортніший, це Lovol п'ятсот чотири з кондиціонером. Це вже техніка обов'язково з кондиціонером повинна бути однозначно, тому що ви будете в ній проводити, ну, капець як багато часу. Вартість такого тракторця десь в районі вісімнадцять тисяч сто доларів. Ну, дуже дорого, дуже дорого, ну, але він дійсно дає вам комфорт. І, звичайно, для того, щоб займатися фермерством, вже працювати на себе, то вам вже будуть потрібні зовсім інші агрегати, значно дорожчі. І коли ви, наприклад, купуєте трактора і думаєте, що все, от ви купили трактора, ото ви зараз зажиєте. Ні, трактор – це лише вершина айсберга, а під низом є ще один або навіть два таких самих трактора. Це ваше обладнання, ваше навісне, з яким ви будете працювати, обробляти вашу землю. І, звичайно, одразу триста доларів виділяємо на обслуговування е, тракторця вашого п'ятдесятисильного, для того, щоб ви зареєстрували, поміняли кругом усі масла, антифриз. Далі, звичайно, рекомендую придбати плужок. Можу сміливо рекомендувати придбати такого, як у мене, два по сорок Квернеленда.
Цей тракторець буде з ним працювати на ура, так як квернеленди вони не дають великий супротив, не потрібна дуже велика швидкість для якісного обробітку, загортання, точніше, усієї рослинності, зелені, яка присутня на поверхні ґрунту. Тому від щирого серця рекомендую для, наприклад, Ловола і для отакого трактора, тому що другим наступним трактором в такому бюджеті я рекомендую, звичайно, придбати Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К. Чому так? Зараз я це все розповім, але поки говоримо про обладнання. Значить, Квернеленда собі беріть, хочете, можете взяти когось іншого, там собі плужка за ті самі кошти. Ну, в принципі, я раджу Квернеленда. Можу з певністю сказати, що така п'ятдесяточка і Ловол буде з ним справлятися на ура. Якщо у вас лютий чорнозем, то беріть два тридцять п'ять. Буде в самий раз, однозначно, не два по сорок. Хоч він і невеликий по супротиву, друзі, але все-таки вага, її теж потрібно чимось тягнути, і для цього потрібні конячки певні. Далі рекомендую придбати культиватор два і п'ять метра для такого тракторця. Це сімсот доларів ще з вашого бюджету. Без дискової борони вам не обійтися, тому рекомендую придбати двохметрову дискову борону нашу українську. Буде чудово справлятися, на мою думку, ну, це оптимально те, що можна придбати на перший час і вкластися в якісь там невеличкі кошти. В даному випадку це буде в районі сімсот п'ятдесят доларів вартість двохметрової дискової борони а-ля Бомет. Ну і, звичайно, куди ж без сівалки, якщо ви плануєте працювати на землі, без неї точно ніяк. Тому рекомендую за дві тисячі доларів придбати, наприклад, там монодискову сівалку, таку як у мене. Так, вона буде без прикатуючих коліс, тому що це буде дорожче з прикаткою сівалочка вам вартувати, ну або там Юко, там Юнкері і так далі. Є там з чого вибирати, щоб ви могли собі повноцінно сіяти, нікого не наймати і сіяти тоді, коли вам потрібно, і так, як вам потрібно. Тому що, запам'ятайте, так, як ви зробите самі, не зробить вам ніхто. Також прикупіть собі оприскувач. І, до прикладу, я раджу на такий тракторець на Ловол брати шістсотлітровий оприскувач. чотирисотлітровий, ну, все-таки замало, на мою думку. От в мене є, і мені хочеться шістсот літрів. Все-таки оприскувач стоїть близько до трактора, плече невелике і без проблем можна перевозити тих самих шістсот літрів води без проблем. От вам з певністю можу сказати. Ну, але, в принципі, в будь-якому випадку ви просто можете набрати п'ятсот, якщо буде, наприклад, забагато, та й все. Тому шістсотлітровий оприскувач і вісімсот доларів з вашого бюджету також виділяйте. Ну і остання річ, без якої точно вам не обійтися, для перевезення вашого зерна вам буде потрібен причіп. Беремо півтори тисячі доларів останніх з вашого бюджету.
От, і купуємо, до прикладу, два П Т С чотири причіп. Так, він буде не дуже то в такому класному стані, але трішки його підшаманити через літо до осені, до жнив, і будете перевозити ним зерно. І я вам все-таки раджу також звернути увагу на отакий трактор Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К К, тобто трактор з кондиціонером. Ви отримуєте також повноцінний трактор, який буде вам робити багато роботи, якого буде більш тяговитіший двигун, все-таки тут двісті десять ньютонів, а в Ловола сто дев'яносто два. Ну і, звичайно, ви також отримаєте трактор за п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів з кондиціонером. А Ловол все-таки десь вісімнадцять сто. Ну, можливо, там зараз трішки дешевший він, не знаю, ну, був вісімнадцять сто, я дивився, вісімнадцять сто з кондиціонером. Тому ви отримаєте повноцінну, повноцінну п'ятдесятку, комфортну п'ятдесятку, так, з необшитою модно кабіною, трішки програючи буде по комфорту, но ви отримаєте шістнадцять передач вперед, шістнадцять назад, а в Ловола дванадцять, і ви отримуєте більш тяговитіший двигунець за значно менші кошти. І от це все обладнання, яке я перелічив, а за Ловолу ви заплатите з тим обладнанням двадцять шість, ви зможете до нього придбати на шістсот кілограм кун, навантажувач. Тобто за ціну Ловола з таким самим обладнанням ви можете придбати Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К К з кондиціонером, але вже з куном, з навантажувачем на шістсот кілограм. І тоді ви вже будете крутий початковий фермер, міні-фермер. Тому, в принципі, пишіть, що б обрали ви, чи ви б обрали би Д Т З, програючи трішки по комфорту в кабіні, але з цим всім навісним обладнанням плюс кун, чи обрали би трішки комфортніший Ловол і без куна. Ну, от що би ви обрали? Я думаю, все-таки кун – це хороша річ і, на мою думку, на мою думку, це тільки моя суб'єктивна думка. Все-таки, напевно, краще буде Д Т З за п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, ніж Ловол за вісімнадцять сто і кун в передачу. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Ну, так якось, друзі, маючи на руках двадцять шість тисяч доларів, ви зможете стати міні-фермером. Потрібно вам це чи не потрібно, і наскільки вас хватить, ну, в принципі, пробуйте, а пізніше за рік, другий, третій напишете мені в коментарях, чи вам сподобалося і як це заробляти кошти, де вони беруться і як пізніше купується те чи інше обладнання. Ну, тільки так. Ви мусите спробувати самі, тоді будете щось знати, як це діло відбувається. Тому що не треба багато зусиль написати поганий коментар людині, яка старається чимось допомогти комусь, щось свого життєвого досвіду розповісти. Це саме найлегше людині написати гадость, не знаючи людину. А саме важче це, звичайно, встати, підняти п'яту точку з дивану і піти заробити ті самі гроші і купити пізніше, ну, такого модного трактора, якого я придбав, про що я ні грама не жалію. Ну що ж, в принципі, усе на сьогодні. <laughs> Я вже в руки замерз, отакі вони червоні, бачу, зараз буде літати вже, напевно, у нас сніжок. Тому завершуємо це відео. <clears throat> Якщо сподобалося, звичайно, ліпимо смачні вподобайки і підписуємося на цей YouTube канал. Як завжди, розповідаю лише з власного досвіду, правду, така, яка вона є. Ну, не усім, звичайно, вона подобається. Якщо моя скромна порада комусь допоможе, то я буду дуже радий. Е, ну, а якщо вам просто було цікаво, звичайно, послухати мою суб'єктивну для вас думку, то я теж дуже радий. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, пишете в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.